Путін приїхав у Монголію, де його пишно зустріли та влаштували теплий прийом. Навіть не заарештували, як би мали це зробити відповідно до світових норм. Очільник Кремля, напевно, хотів показати, що його неможливо дістати, та не все пішло за його планом. Коли диктатору довелося виступати в оточенні натовпу, раптом відбулося непередбачуване. Подібного, ймовірно, ще не траплялося. Деталі далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підтримувати нашу інформаційну варту підпискою. А ми розпочинаємо. Із очільником Кремля відбулося шокуюче в Монголії. Почнемо спочатку. Путін прибув туди з офіційним візитом. І ця поїздка очільника Кремля стала його першим візитом до країни-члена М К С після того, як суд видав ордер на його арешт. До Монголії Путіна запросив президент країни Ухнаагийн Хурелсух, зустріч з яким відбулась біля монгольського палацу президента. Офіційна причина візиту – участь в урочистих заходах, присвячених вісімдесятип'ятиріччю спільної перемоги радянських та монгольських збройних сил над Японією на річці Халхін-Гол. Також повідомляється, що очільник Кремля запросив Хурелсуха відвідати цьогорічний саміт БРІКС, який відбудеться в Арафії. Після урочистої частини сторони обговорили співпрацю Арафії та Монголії, а також низку проблем на міжнародному та регіональному рівнях. Ба більше, лідери країн нібито планують за результатами зустрічі підписати низку двосторонніх документів, ну а також один дуже важливий момент по Україні. Під час перемовин сталося страшне. На місце, де Путін говорив із лідером Монголії, увірвалися люди з прапорами України. Схоже, жителі Монголії, які були не згодні з приїздом злочинця до них, вирішили вчинити неочікуване. На фоні цих хвилюючих подій ЗМІ припустили, що бункер не отримав гарантії безпеки. Журналісти Bloomberg наголошують, що Монголія набуває все більшого значення як третя країна для сприяння торгівлі між Арафією та Китаєм. Ймовірно, Путлер наважився на поїздку, бо Монголія не піде проти Китаю, отже, господар Кремля має гарантії безпеки від Пекіна. Натомість експерти припускають, що очільник рашистів під час зустрічі просував і рашистський трубопровід «Сила Сибіру-два». Це запланований магістральний газопровід від родовищ рашистського Сибіру до Китаю. Він має пройти територію Монголії, але Китай не дуже зацікавлений у реалізації проєкту. Коли по дорозі кремлівський очільник Володимир опинився в місті Кизил, Республіка Тива Р Ф, він зустрівся із місцевими школярами на уроці під назвою «Розмови про важливе». Неважко зрозуміти, що для Путлера є важливим, звісно ж, війна, яку Р Ф розв'язала в Україні. Тож очільник рашистів вкотре передумав і заявив, що Арафія ніколи не відмовилася від мирних переговорів із Україною, про що повідомляють РосЗМІ.
Далі цитую. Р Ф ніколи не відмовлялася від мирних переговорів, але треба розібратися із бандитами, які проникли на територію країни, каже бункерний. І за його словами, Кремль розбереться з українськими бійцями в Курській області, які прагнули дестабілізувати обстановку в прикордонні. Але цікаво, що під час цієї заяви Путляр осоромився на всю залу, бо він заплутався та не зміг назвати, звідки ж він все-таки буде виганяти Збройні сили України.
Поэтому они учинили вот эту провокацию в Курской области. А до этого пытались осуществить такую же провокацию в, Бря... в, в, Бел... в Белгородской области, где живет ваша подруга. Я думаю, что связано прежде всего с этим, с их попытками дестабилизировать ситуацию в приграничье в целом.
Ну, як бачимо, Путляр навіть слово «дестабілізувати» не зміг вимовити правильно, але при цьому він традиційно сказав, що влада України нібито не зацікавлена у припиненні бойових дій, тому що не хоче проводити президентські вибори. Це вже далеко не вперше господар Кремля повторює ці аргументи. При цьому його посіпаки, як то Пєсков, Лавров і Медведєв, заявляють геть протилежне і жодних мирних переговорів не допускають. Так, прес-секретар кремлівського очільника Дмитро Пєсков заявив, що переговори з Україною втратили свою актуальність. І приблизно те саме згодом повторив і очільник М З С Р Ф Сергій Лавров. А ось про Курщину посіпака Путляра сказав таке, далі цитую: «Відповідь вже відбувається. Чому ви вважаєте, що це разова подія? Все вже відбувається. Ви бачите рішучі дії наших збройних сил. І немає жодних сумнівів, що їх буде продовжено». Ну і, мабуть, йдеться про вперте знищення українських сіл на шляху до українського Покровська, який для Путляра важливіший за якісь рашистські території, кошмарні удари, такі як по Харкову та рашистські Суджі. Ба більше, кремлівський очільник сам вирішив не фокусувати увагу на провалі на власній території. Він похвалився Донецькою областю, де відбуваються значні темпи просування.
Но, но главной задачей, которую противник ставил перед собой, остановить наше наступление на Донбассе, они не достигли. Более того, теперь речь идет не о том, чтобы двигаться там по двести, по триста метров вперед. Таких темпов наступления в Донбассе у нас давно не было. Российские вооруженные силы ставят под контроль уже территорию не по двести-триста метров, а, а квадратными километрами.
Водночас Зе Ес У змогли довести всьому світу, що ніяких червоних ліній не існує. Путляр боїться використовувати ядерну зброю через можливі дії у відповідь з боку країн Заходу. І саме тому Україні потрібно вже зараз дозволити бити по території країни-окупанта далекобійними ракетами. Радник очільника Офісу президента Михайло Подоляк прокоментував останні гучні заяви бункерного, тож далі можемо почути більш детально.
Він взагалі достатньо ефективні заяви в останній час робить. Тобто, дивіться, була трошки раніше, не сьогодні, вчора заяви, а трошки раніше, там пару днів тому, Путін сказав конкретно, що війна – це єдиний спосіб існування Росії. Тобто завершення С В О неможливе СВО mm-hmm. буде переформатовуватись в різні формати, Росія буде продовжувати війну, а В П К буде єдиним, скажімо так, стрижнем російської економіки, тому що тільки експансія, тільки війна і є сенсом існування Росії сьогодні і русского міра в цілому. Це дуже такі красномовні заяви, які е, наші партнери, ну там низка партнерів, які все ще продовжують вважати, що можна перейти до концепції політики, легендарної політики стримування як такої, що це може працювати. Тобто, якщо можна там з Росією, ну, наприклад, підморозити конфлікт, давайте це робити, тому що далі ми будемо там гратися, як в за часів Радянського Союзу в холодну війну грались там, типа, ви тут будете впливати, ми будемо тут впливати і так далі. Ні, Путін відверто говорить, що він буде продовжувати експансію, тому що в цьому і є сенс існування Російської Федерації.
Ну а ми повернемося до Монголії, де очільник рашистів перебуває з візитом. Керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку Ігор Рейтерович заявив, що Путляр запланував візит саме до Монголії не випадково, адже ця країна затиснута фактично між Ерефією та Китаєм. І парадокс цієї країни ще в тому, що вона майже не має збройних сил, тому візит якраз спрямований на те, щоб продемонструвати, що країна у силу абсолютно якихось об'єктивних причин не зможе виконати приписи Міжнародного кримінального суду. Ну, давайте, якщо ми уявимо, що вони навіть спробують його заарештувати, то, зрозуміло, це закінчиться ледь не війною між Р Ф і Монголією. В них немає навіть на це просто ресурсів силових для того, щоб це, власне, зробити. Його там утримати і потім передати в Гаагу, зазначив він. Також експерт додав, що кремлівському очільнику потрібний візит до Монголії, щоб відволікти увагу від ситуації у Курській області і показати, що він займається тим, чим повинен глава держави займатися. Тобто роз'їжджати по інших країнах, вести якісь там перемовини, але я одразу хочу сказати, що те, що Монголія не може виконати приписи Міжнародного кримінального суду, насправді не дасть Путлеру тих бонусів, на які він розраховує, оскільки всі прекрасно розуміють ситуацію, в якій знаходиться Монголія, і що вона фізично просто не може виконати цей припис. І в будь-яку іншу країну, яка ратифікувала Римський статут, Путляр не поїде, тому що там буде зовсім інша ситуація. Скажімо, коли нещодавно це зробила Вірменія, то всі розмови про можливий візит Путляра до Вірменії одразу були зняті із порядку денного, вважає Рейтерович. Тим часом і радник голови Офісу президента Михайло Подоляк оцінив напередодні ймовірність того, чи затримують бункерного в Монголії згідно з ордером, виданим Міжнародним кримінальним судом. Є ордер, ви повинні його затримати. Чи сидітиме він, чи буде він за це відповідати, це вже будуть судові органи з'ясовувати. Монголія має його затримати. Чи буде вона це робити? Швидше за все, ні. Для цього і візит Путлера, щоб показати, що, мовляв, немає жодних правил, немає М К С і немає Римського статуту.
Оце хоче зробити Путлер, заявив Подоляк в ефірі телемарафону. Крім цього, повідомив Блумберг із посиланням на джерела, що уряд Монголії запевнив Кремль, що не заарештує Владимира Путлера за ордером Міжнародного кримінального суду під час його візиту до країни. Втім, видання нагадує, що раніше президент Арафії не ризикнув здійснити такий візит, пропустивши саміт в Південній Африці лідерів країн БРІКС, до якої також входять Китай, Бразилія та Індія, після того, як ПАР дала зрозуміти, що їй доведеться виконати ордер Ем Ка Ес як державі-члену. Ба більше, відмова Монголії виконувати обов'язковий ордер Ем Ка Ес на арешт Путлера є важким ударом по Ем Ка Ес та міжнародній системі кримінального права, заявили в Ем Зе Ес України. Монголія дозволила обвинуваченому злочинцю уникнути правосуддя і тим самим розділивши відповідальність за його військові злочини. Ми будемо працювати з партнерами над тим, щоб це мало наслідки для Улан-Батора, додав речник Ем Зе Ес Георгій Тихий. При цьому прес-секретар Європейської комісії Набіла Масралі зазначила, що Монголія має право розвивати відносини з іншими країнами відповідно до власних інтересів. І вона додала, що Євросоюз передав свої занепокоєння та позицію щодо візиту Путлера монгольській владі через представництво у цій країні. Прес-секретар Єврокомісії, однак, відмовилася відповідати на запитання, які заходи Є С може вжити, якщо Монголія не заарештує лідера рашистів. Що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. А ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!